Я офіційно втекла з міста, і це місце, де стрес розчиняється у лісі. Ну що, друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму ютуб-каналі. І зараз я вам покажу одну з найкращих турбаз у місті Дніпро. Ходімо дивитися. Я хочу почати з того, що тут просто величезна парковка, і в цьому році вони ще зробили ось такі навіси, що дуже зручно, тому що ти залишаєш машину, вона не гріється на сонці, і потім після відпочинку дуже комфортно сідати в авто і не хвилюватися взагалі, що з твоєю автівкою може щось статися, тому що парковочна зона знаходиться за шлагбаумом, під охороною, і це супер класно. Сьогодні я приїхала на денне перебування, вартість якого з понеділка по четвер тисячу гривень і з п'ятниці по неділю тисячу п'ятсот гривень, це у червні місяці. Взагалі краще бронювати денне перебування на сайті, але якщо раптом ви це не зробили, це можна зробити одразу на заїзді, де стоїть охорона і вам видають таку спеціальну карточку. Зараз я вам її покажу. Вам дають ось таку карточку, де написано все, що входить у вартість денного перебування, і ось цю карточку ви у зоні басейну обмінюєте на рушничок. З парковочки вас забирає ось такий транспорт для того, щоб вам не йти пішки по величезній території, особливо якщо ви з чемоданами чи дітьми. Ось таке авто довозить вас до будь-якої зони, до басейну, до адміністрації, на рецепцію. Сьогодні четвер і трохи пасмурна погода. На парковці машин було небагато. І я вам зараз покажу всі зони. Одразу на заїзді у комплекс вас зустрічає дуже великий дитячий майданчик. Сім'ї з дітьми однозначно зацінять, тому що прям є величезна зона, де ваші діти можуть спокійно погратися, побалуватися і виплеснути свою енергію, щоб ви потім могли спокійно відпочити. Просто подивіться, яка величезна дитяча зона. Тут є і батут, і горки, і всякі штуки, де лазити. Навіть тут є мотузковий парк, але це вже за окрему плату. І ще готують лук, щоб стріляти. І ну клас, от ну клас, що ще треба? Я не знаю, я думаю, що діти цю зону точно зацінять. Дитячу зону я вам показала, тепер будемо рухатися до самого цікавого, це, звісно, до басейнів. Їх тут цілих два.
Один великий і один маленький. Великий відкрили в цьому році. І що я, собственно, вам розказую? Пошли дивитися.
Погляньте на цей величезний басейн, який знаходиться просто посеред лісу. Тут багато простору, багато сонця і зовсім немає шуму міста. Хочу відмітити температуру води. Із-за того, що басейн розташований на сонці, водичка встигає прогрітися і плавати дуже комфортно. Для тих, хто любить сонце, тут усе продумане. Зручне розташування лежаків, де треба тінь, де треба тепло. Хочеш хапати засмагу – ловиш. Хочеш спокійно полежати з книжкою – є місце і для цього. А тепер про найголовніше. Жіноча роздягальня знаходиться прямо біля басейну. Не треба бігати в рушнику через пів території і шукати, де переодягнутися. Зайшла, переодягнулась, залишила речі і вперед плавати як русалка. А що тут за склом, запитаєте ви? А я вам скажу, що це спортивний зал.
Тут просто все таке новеньке, знаєте, такий запах нового обладнання. Дуже гарний спортивний зал, він такий доволі мініатюрний, але є багато різних тренажерів. Якщо ви приїжджаєте на денне перебування, ви можете заплатити разово триста гривень і прийти собі і позайматися з таким просто нереальним виглядом на басейн.
Також тут є зона для фітнесу, а ще мені розказали, що якщо ви купуєте місячний абонемент у спортзал, він коштує дванадцять тисяч гривень, то користуватися басейном і всією територією комплексу ви можете безкоштовно. У нас з вами попереду ще багато цікавого, тому саме час переміщатися до маленького басейну.
Ну і ось так виглядає маленький басейн. Зараз тут майже немає людей. Знаходиться, бачите, в такій більш тіні. Тут прям повсюди дерева, тому я думаю, що він трошечки прохолодніший, ніж той, що знаходиться на сонечку. Зараз трошечки вийшло сонце, але все рівно дивіться, наскільки е, цей басейн знаходиться у тіні, тобто вся ось ця зона, вона знаходиться у тіньочку, і тому ви можете, якщо ви хвилюєтесь, що ви там можете згоріти, варіант це прям те, що треба.
Зараз я вже рухаюся на рецепцію, щоб показати вам, які тут є номери. До речі, рецепція виглядає дуже симпатично, інтер'єр затишний, персонал усміхнений, мені такий вайб дуже подобається.
І якщо ви приїхали прям великою компанією, ви можете взяти будь-яку гру і пограти.
Поки чекала, вирішила зайти у вбиральню, і те, що я там побачила, мене трошки здивувало, бо раніше я такого ніде не бачила. Напишіть в коментарях, як вам такий рівень сервісу. Я заздалегідь написала адміністрації і попросила, щоб нам з вами показали декілька варіантів номерів. І зараз разом з вами ми оберемо найатмосферніший. До вашої уваги наш перший номер вартістю дванадцять тисяч гривень. Категорія називається Forest Chalet Deluxe. Його площа складає вісімдесят квадратних метрів. І це такий прям повноцінний будиночок. Тут є відчуття, що кожна деталь продумана, номер виглядає дуже дорого, але при цьому не пафосно. Замість золота і блискіток – натуральне дерево. Тепле світло і відчуття, ніби ти в розкішному скандинавському кіно, але тільки по-справжньому. Погляньте на це величезне ліжко, в ньому точно захочеться зависнути зранку з кавою. І, до речі, кавомашина тут також є. А ще є капці, халат, фен, сейф, міні-бар і навіть телефон. Але не щоб вирішувати якісь свої робочі питання, а щоб покликати консьєржа, бо раптом захочеться шампанського у номер.
Друзі, ну красота! Ось тут ви прокидаєтесь, дивитесь у це вікно і розумієте, що у вас в житті прям все дуже добре. Ось так виглядає огородження території, все таке зелене, там ліс. Ну і тут, звісно, ось така неймовірно гарна тераса. Мені дуже сподобався цей номер і за своєї тераси, і приватної зони. Знаєте, тут все є, але при цьому тут немає якоїсь великої такої території, але от її повністю достатньо.
Нам з вами час рухатися далі, тому що попереду у нас ще два номери.
Ми вже стоїмо біля другого. Зараз е, мені привезуть ключик, дивимось, а, який буде тут номер. Це у нас категорія номеру Forest Chalet Garden. Він а, значно більше, ніж попередній. Одразу на вході нас зустрічає така міні-кухонька. Тут також є така капсульна кавомашина. Е, номер дуже світлий, і тут у нас вже е, вид на ліс, і тут трошки відрізняється зона відпочинку.
Вартість цього номеру складає від шістнадцяти тисяч гривень за добу. Всі ціни варто уточнювати у адміністрації, тому що іноді ціна може змінюватися. В цьому номері також є кондиціонер, вай-фай, телефон, кавомашина. Ну, коротше, все, щоб не думати ні про що, крім класного відпочинку.
Більш бюджетні номери тут також є. Вартість їх становить від чотирьох тисяч гривень за добу. Але на момент моєї зйомки, на жаль, всі вони були зайняті, тому показую вам важкий люкс.
У нас тут з вами є друга кімната, тут два ліжка, тобто це ідеально підходить, у вас є діти. І тут також є другий санвузол. Вузол однаковий майже в усіх номерах, бо однаковій стилістиці, необхідне, фен.
На відміну від першого номеру, тут повноцінних дві кімнати і два санвузла.
У нас такий вихід у ліс, є лежаки, де можна полежати, позагоряти, є зона, де можна попити каву, але особисто мені все ж таки та зона будиночку сподобалась більше. Вона, знаєте, така більш уєдиненна.
Тут на терасі є два лежаки для тебе і твоєї другої половинки. Ну або ж для тебе і тебе після обіду. Знаю точно, що з таким видом лежати тут одне задоволення. В такій чіловій атмосфері час плине дуже швидко, і ось ми їдемо до останнього будиночку. Особливо чутливим зараз краще сісти, тому що вартість цього будиночку складає двадцять тисяч гривень.
Ми зараз з вами знаходимось у найдорожчому номері, точніше, це прям повноцінний будиночок, який знаходиться на воді.
Цей номер точно для тих, хто розуміється в гарному відпочинку. Площа цього номеру складає сто квадратних метрів. Ви просто погляньте на ці яскраві акценти в інтер'єрі. Камін, біля якого хочеться закутатись у плед, а ще цікаві картини, які одразу кидаються в очі. Ніби маленька арт-галерея в тебе в номері.
Просто величезний номер. Тут повноцінних дві великих кімнати. В кожній кімнаті є свій санвузол і окремо ще є гостьовий туалет. Хочеться ось так от стрибнути і лежати зірочкою. Тут є така ретро-ванна.
Я не могла упустити таку можливість полежати в такій прекрасній ванні, тому включаємо свої чари візуалізації і візуалізуємо гарячу ванну з піною і з усіма приколами. Зловила якесь відчуття, що ніби за мною хтось стежить. Шпіоніро голубіро.
І другий номер в цьому будиночку, він такий, знаєте, більш яскравий. Таке дуже цікаве рішення, вони отак відокремили зону душу і окремо туалет. Легкий open space.
Головною родзинкою цього номеру є тераса, яка виходить прямо на воду. Свій персональний мангал, на якому можна розпалити вугілля, поставити м'ясо чи овочі, і вже через кілька хвилин аромат смачного грилю наповнить терасу. Ідеально для вечора в компанії або родинного обіду. Я тут зловила такий чіл, легенький вітерець, запах ріки та лісу. Це просто ідеальне комбо.
От чесно, взагалі не хочеться йти з цього номеру. Я думаю, ви мене розумієте.
Одразу поряд з будиночком знаходиться спа, яке я також хотіла вам показати, але, на жаль, зараз воно знаходиться на ремонті, тому буде привід приїхати сюди ще. І якщо раптом ви подумали, що тут можна тільки лежати і релаксувати, то ви дуже сильно помиляєтесь. Чого-чого, а активностей тут вистачить на всіх. Якщо хочеш драйву, береш в оренду сап і катаєшся на воді. Волейбольний майданчик також у твоєму розпорядженні, головне знайти з ким грати. А якщо ти з тих, кому сьогодні не до сапів, не до волейболу і навіть не до шашликів, просто збирай себе в купальник і йди на пляж. Тут взагалі не обов'язково щось робити, просто лежиш, слухаєш воду, засмагаєш і робиш вигляд, що думаєш про життя.
Я поки ходила, вже знатно зголодніла, тому зараз підемо їсти.
На території комплексу знаходяться два ресторани, і один із них прямо на пляжі. Як для заміського комплексу, ціни тут цілком адекватні. Піцу ви можете замовити від двохсот п'ятдесяти гривень до семисот, в залежності від начинки, яку ви обираєте. Також тут можна замовити алкогольні напої, коктейлі, лимонади, а ще тут є навіть кальян. І якщо ви зголодніли, але ще не наплавалися, можна не переодягатися, а сміливо йти і їсти. І вже з гарним настроєм та повним шлунком іти відпочивати далі.
Мені дуже подобається, що тут тебе не обмежують в плані їжі, тобто ви можете спокійно взяти з собою якісь снеки, якусь їжу, ніхто вам за це слова не скаже, але якщо ви не хочете запарюватися, то ви можете поїсти тут у ресторані і бургери, і піца, і всякі хелсі штучки, тому зараз ми з вами будемо куштувати.
Для себе я обрала ось такий боул з вугрем, в складі якого рис, манго, авокадо, помідор, і подається він з двома соусами.
Мені подобається, що тут робиться така подача в одноразовому посуді, що ви спокійно можете взяти з собою на басейн, в лежачок, в гамак і спокійно собі насолодитися їжею потім. Або якщо ви, наприклад, з'їли і наїлися, ви можете забрати це з собою і потім пізніше це доїсти.
Після такого активного дня я була дуже голодна і мені було неймовірно смачно, особливо з таким гарним видом.
Мені
Мені принесли рахунок на вісімсот дев'яносто гривень, і я вважаю, що це цілком адекватна ціна. Цей день був просто неймовірно насичений, активний та цікавий, і саме час іти підводити підсумки. Я щиро вважаю, що це один з найкращих заміських комплексів у місті Дніпро. Тут ви знайдете все для класного відпочинку, чого вартує тільки ця природа, ліс, річка, басейн і в поєднанні до цього ще гарний сервіс. Тут є все для гарного відпочинку і навіть трошки більше.
Красивая жизнь она такая. Господи, допоможи. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Я вам дуже вдячна за перегляд, але мені вже час іти і плавати в басейні, тому що я тут вже три години ходжу, знімаю для вас все. А хочеться вже как би позагорати, намазатися олійкою і просто трошечки кайфанути. Все, всім пока!